Всім привіт! Сьогодні в мене пересадка трьох моїх морквиночок чорної перлинки від Фреда Кларка, Cycnodes Wine Delight і Cycnodes Taiwan Gold. Рослинки ще, по суті, відпочивають, хоча у Wine Delight вже є ось молодий рост, і у перлинки є молодий ростик, я помітила. Я їх не поливаю, не мочу поки що. Я їх насухо пересажу. Від кореневої спробую максимально лишити, але хочу повністю замінити субстрат, тому що я помітила, що вони розвиваються не зовсім як потрібно, тому що дуже засолений субстрат, а коріння в цих рослинок досить чутливе до солей в субстраті. Тож ось що в мене вийшло. Чорна перлиночка, я її пролила водичку, щоб можна було взагалі хоч якось розібрати той клубок старого коріння в горщику. І від субстрата мало що лишилося. Все було вже давно розкладене, я її давненько не пересаджувала. І більш-менш наче живе ось такий гарний чубчик. Якщо чесно, я задоволена. В неї відвалилася одна псевдобульбочка. І щось, можливо, схоже на бруньку, але я не впевнена. Я її посаджу і поспостерігаю, чи вона десь, ну тут вона, можливо, десь щось прокине навесні. Якщо прокине, почне рости, то я знайду їй нову домівочку. Це Fredclarkeara, чорна перлиночка. Taiwan Gold також зволожила, щоб можна було розплутати. Лишилося від нових бульбочок таке гарненьке коріннячко. І, як виявилось, не так вже там і багато такого коріння, яке варто лишити. Тому що старе коріння, навіть якщо воно ще трохи живе, то за рік воно однозначно, після пересадки воно однозначно загине. І Wine Delight досить непогане коріння, також чубчик гарний лишився. І я думаю, що, мабуть, що не варто його навіть брати більші горщики. А як вони сиділи, просто я його занурю. Тут достатньо місця, щоб субстрат покласти і і рости корінню. Оскільки в Taiwan Gold два напрямку росту, я лишаю і більший горщик, більше ніж 12. Тут також достатньо буде місця. Для малечі я обрала, ну, швидше за все, цей в мене знайшла дірявий, дуже йому не дуже підійде. Я його занурю для того, щоб поспостерігати, що буде. І Fredclarkeara, напевно, також залишу я в дев'яточці. Засиплю гарно субстратом. Що за субстрат? На дно я знову дещо чуть-чуть покладу пробочку, я ріжу, збираю. Мені подобається як дренаж, як вона працює. І є в мене така крупна кора, яку я також ріжу, і на дно вона майже не утримує вологу. А як дренаж вона дуже гарно працює. Субстрат пінія із додаванням кокосу. І хочу дещо додати коріння папороті для вологості, невелику кількість. Для малечі додам трішечки сфагнума. І меншої фракції в мене є ось орхіатка, така дрібна-дрібна, дещо засиплю. Чистої пінії я не буду брати цей раз, бо минулий раз вони в мене сиділи практично в чистій пінії, окрім фредки. Тож спробую отаку суміш. Зараз посажу і покажу, що у мене вийшло. Тож, посадила я рослини і прибрала після пересадки, тому що пересадка – це завжди багато-багато бруду. То що у мене врешті-решт вийшло? Маленьку бульбочку чорної перлинки, яка відвалилась, я посадила в такий невеличкий горщик. Вона буде стояти абсолютно сухою. Посадила лише для того, щоб якщо прокинеться брунячка і почне рости, щоб корінці, вони невдовзі починають рости, щоб їм було куди зануритись. І спостерігаю, що ж з неї буде, з цієї бульбочки. Маленька чорна перлинка, досить вона також плотненько сидить. В цей горщик, як я й сказала, кора, на дно трішечки дренажу, коріння папороті. І сюди я додала дрібну-дрібну орхіату, невелику кількість.
Мої великі морквиночки. Ой-ой-ой. Мої великі морквиночки в великих горщиках переважно будуть у корі. Є дещо коріння папороті по периметру горщика, по центру лишень кора, чуточку-чуточку кокосу. І цей горщик аналогічно, тому що горщики великі, місця там повільного багато, і якщо я його заповню чимось дрібним, то субстрат не буде просихати. При цьому я додала дещо також коріння папороті, враховуючи, що тут багато субстрату і мало коріння, вони просихати будуть не так швидко. І я зможу їх активно, гарно поливати, підживлювати під час активного росту нових пагонів і при цьому не перезволожувати. При цьому вони будуть досить гарно просихати. Тож така пересадка. А тепер я рослини лишаю в світлому, вони в мене практично на підвіконні, впритул до вікна стоять місці. Спостерігаю за ростом нових молодих пагонів, нових ростів. І коли вони підростуть невеличку кількість, занурять своє молоде коріння в горщик на кілька сантиметрів, я почну їх поливати. Оце такий мій план дій. Це буде невдовзі. Вони досить швидко, якщо вже прокинулась рослина. Запасу в старих бульбах вистачить, ось дивіться, яка налита бульбочка, в ній запасу вистачить на те, щоб гарно підростити цей рост, виростити коріння до того моменту, коли їх потрібно поливати починати. Тож, на цьому моє відео по пересадці закінчено. Якщо є якісь запитання, обов'язково пишіть, я стараюсь всім відповідати. Якщо якісь є пропозиції, також пишіть по новим відео. А вам дякую за увагу, міцного здоров'я вам і вашим рослинкам. Пока-пока!